Дивіться, зараз у вашому житті старший аркан суд. Тобто ви з кимось або посварились, або розлучилися. Дуже рідко таке буває, що ви в одному будинку з чоловіком, але не розмовляєте. Тобто, все рівно ви зараз судите про ті відносини, які були у вас, бо в цих відносинах був дьявол. Тобто було щось те, що заважало вам бути щасливою. Це або алкоголь, наркотики, інша жінка, ігрові автомати, батьки, у кого щось. І зараз ви відчуваєте, нема у вас, нема у вас у цих почуттів. Нема, нема саме наповнення вами чимось знаєте, конкретним, цього чого немає щодо від цього чоловіка. І там з ким же ви вступите у відносини. Боже, ну дивіться, чому ви судите ці відносини? Тому що ви хотіли ось цього щастя в коханні, і це нормально, І ви хотіли і розцінували дівчата, коли познайомилися з цим чоловіком, як, як ваш золотий шанс. Як ваш золотий Пентакль, який ви хотіли утримати, але дьявол. Дьявол вам не дав. Дівчата, питаю одне, дають інше, вибачте. І ви зараз з розбитим серцем, чому? Тому що ви не отримали те, що ви хотіли. Не отримали тих почуттів, зараз як жебрачка щодо кохання, так з яким же вступить моя красунечка або красеню відносини. Але він, дівчата, він принц. Знову про колишнього мабуть. Він принц, він не король. Він молодший або веде себе як дитина, не бере себе відповідальності, і він, до речі, теж з мечем. Він колкий, і він маніпулював вами. Старший аркан е, мах випав. Але ви розцінювали з ним кохання як шанс на щось таке, що навіть у вас ніколи ще не було в житті? Та з ким же вступить? З за звишими силами не можна спорити. І ви зараз у розпачі кажуть те, що ви повинні, мабуть, себе ідентифікувати. Ви в розпачі, бо не сталося те, що гадалося, але у вас буде новий етап життя. Бо ото, коли ви наповнювали, а нічого взамін не отримували, воно повинно піти з вашого життя. Ось, нарешті. І де до вас король жезлів, це чоловік. Який емоційний, який діє, і ви з ним випливте від своїх думок